Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, зараз з вами зробимо телепередачу такого макара. Що в мене буде в майбутніх оглядах? Або по-простому, що зараз новенького привезли на майданчик, для чого роблю. Пишіть свої коменти, на що звернути увагу і що вам показати по кожній конкретній моделі. Зараз підійду до нових моделей, які я перший раз тут побачив. Покажемо, розкажемо, що є. Ціни вже будуть тоді, коли я їх буду кожного конкретно знімати. Бо ціни можуть помінятися. І сьогодні сказати дві гривні, завтра казати три гривні, воно трошки вас буде путати. В планах, значить, Ловол п'ятсот чотири Б. Великий здоровий кабінник, трактор реально для поля. Но в чому прикол цього Ловола? Це перший Ловол, якого я бачу п'ятдесятку іменно з принуділовкою. До цього я Ловоли бачив тільки без принуділовки. Що хочу сказати, якщо по пам'яті рівняти цей трактор з тим трактором, який не має принуділовки, ну тут, звісно, все набагато-набагато круче. Як на мене, мінус є в тому, що ці два циліндра, і воно просто, виходить, все більш компактно зробилося. Якщо десь туди полізти, то тут, звісно, треба буде трошки позаморачуватись. Тому що, ну, самі бачите, місця, якби через ці всі трубки і ці два циліндра, вони якби все трошки прикривають. Но плюс в чому? Виглядає дуже крепко. На даний момент китайці желіза сюди не пожаліли. Ви тільки подивіться на це кріплення і порівняйте, в кого є трактор Ловол п'ятдесят без принуділовки. Тут набагато все крепше. Набагато. Якщо брати до уваги, що це кабінник п'ятдесят і для поля, десь ви цю принуділовку колись та й використаєте. Це не міні-трактор на двадцять чотири коника, де є принуділовка, і максимум, мені кажеться, що ви з нею зробите, це колеса поміняєте. Єсть, Ловол п'ятдесят. А так все стандартно. Ловол, завод, фірма, все гарно, красиво.
Це вже будемо тоді дивитися по оглядах. Но мости в нього крепкі, особливо задній, в порівнянні з предыдущим. Передній по пам'яті, який був, такий остався, но задній мощний. Єсть, Ловол. Дальше. Появилась така нова модель. Дивіться, це взагалі бімба-граната, но зараз є нюанси свої. Кентавр F чотириста чотири H. Ще одну букву допишемо і буде прям в лучшій мірі трактор. Що по цьому трактору ну, зразу мені кидається в очі? Прикольно зроблено з акумулятором отам от. Площадочка. Знизу бардачочок. Вісов сюди нормально так втулили. Ну, передній мост, скажімо так, сороковочний. Сороковку потягне. Тут все красиво, все гарно, вообще. Бомба, ракета, все в цветах. Бак. Бак, зараза, двояка штука. Це раз бак, два он до той фільтр. Не знаю, чи при вивороті колес, це треба буде кожному дивитися, хто буде купляти, чи не буде воно його зацепляти. Бак. Бак здоровий, ви тільки подивіться, який тут бак. Тут бак, їй богу, літрів п'ятдесят легко влізе. Но на холеру оцего от ото зробили. У мене таке чувство, що я сюди стану, я можу його відломити. Якщо я цей трактор візьму, дві полоси туди пускаю з профіля і вивожу, роблю окрему підніжку. На бак я би на вашому місці не ставав. Це раз. Друге. Виїжджати з ним в ліс, як на мене, крайне опасно. Пеньок, дирка, трендець. Там є знизу защита, але то таке. Десь будете їхати, зацепити болото, камінюку, ломаку, влупити, тріндець. Коротше, бак, я не знаю, хто це проєктував, но бак я б зробив, наприклад, на літрів двадцять п'ять тридцять, но я б його зробив отакий наполовину, що він в мене був вищий. І защитку би на нього нормально зробив. Або взагалі десь переносив назад. Єсть. Бак мінус. Треба з баком щось думати, або якщо чисто у вас по городі буде їздити, тоді нормально. Но коли переходиш сюди назад і дивишся, то ти диву даєшся. Блядь, таких чулків, мостів я ще не бачив на сороковому тракторі. Ну це просто капець, здоровеляча хрень. Це самі-самі більші мостики, які є. Ну, знову ж, принуділовка. Все зараз йде з принуділовкою. Велике, красиве, потужне. Єсть.
Пишіть, коментуйте, що вас по ньому цікавить. Бо цей кентаврик довольно такий цікавий трактор. Все впирається тільки в бачок. Дальше. ДТЗшка, тридцять п'ять коней, нова морда. Я вже дивився на нього огляди, там люди вже бігали з рулетками, штангенциркулем, з пальцями, все, що хоч переміряли, то кажу наперед. Обшили капот і заднє прицепне вроді би. От вам вся різниця. Ну, будемо робити огляд, все покажемо, все розкажемо. Огляд на ДТЗшку в предыдущем кузові, пожалуйста, зверху в мене є, переходьте, дивіться. Ще один новачок. Сінтай. Сінтай, мать його, красавчик. На очі. Давайте так. Це тільки задній приводний, бачите? Якщо чисто на очі мої і на мою пам'ять, змінився тільки капот, змінилась приборка і все. Більше нічого. Маленький тракторець для вашого маленького городу. На поле, не знаю, щось маленьке поробити можна. Ну, брати до нього плуга і вганяти його в рабство я б не став. При тому, що це тільки задньоприводний варіант. Но виглядає набагато прикольніше, ніж були ті Сінтаї. Єсть і остання наша моделька, яка нас буде цікавити, це прямий конкурент Ловолу п'ятдесятки. Тут теж дебела хрень. ДТЗшка на п'ятдесят коней. Бачите, як роблять нормальні люди фільтра? Вбік із захистом, щоб його не відірвало. Даже ти хай поїдеш в той ліс ще куди один раз в житті. Но зараза, все, що хоч може бути. І знову щось наклеїли шумку, не знаю на холеру, але це зробили. Те ж саме. Задній мост крепкий. Тут все крепко, гарно, красиво. Но якщо рівняти цю принуділовку з принуділовкою Ловола, проігрує. Будемо чесні, проігрує. В Ловола набагато крепше. Так що так-то. Но тут є місце, куди вам сунути руки. А тому лайк, підписка, коментарій. Задаємо питання, що вас цікавить. Все. Всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.